Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях тарологиня Людмила Хомутовська. Вітаю вас, пані Людмила.
Добрий день.
Пані Людмила, дуже тривожні новини зараз. Кажуть, що ворог наступає з усіх сторін і намагається знову пролізти в Україну, як тільки може. Але в мене таке питання, чи може статися до Нового року якесь Боже диво, яке врятує наших військових і врятує Україну?
Я, знаєш, якось до кінця не можу назвати це Божим дивом, але давай я розкажу і покажу те, що мені показують. Перш за все, по королеві мечів, я наскільки розумію, тут ми отримуємо якусь підтримку. І королева мечів – це взагалі підтримка холодного розуму і розрахунку. Я думаю, що буде чи якась зброя, чи може це на рівні рішення, і це не просто якесь рішення, а буде світового масштабу. Так що ось якась така тут історія. А чи буде світове диво? Як ви розумієте, в нас трійка мечів, яка говорить, що дива не буде, а будуть втрати, але саме оце рішення, воно якимось чином дасть нам сили і надію. Так що рішення, яке дасть надію, і це теж вже немало, принаймні воно дасть нам якусь опору під ногами.
Угу.
Так що оце і рішення, воно нас буде тримати. Але якби тут був якийсь інший аркан, наприклад, шістка чи помірність, то я б сказала, що так, це щось таке божественне. Тут більше на рівні землі.
Таке питання: до Нового року ворог планує масовані обстріли. Чи зможе Україна врятуватися від цих обстрілів? Чи зможемо ми пережити ці обстріли і якими вони будуть? Для кого є загроза?
Так, чи будуть обстріли? Так, будуть. Вони, на жаль, у нас ідуть зараз по арканам вогню, так що вони будуть, і вони будуть якісь такі, знаєш, уперто повторюватися, вони будуть доволі гучні. Чи зможемо їх пережити? Так, ми теж їх зможемо, тому що принаймні по 10 пентаклів у нас є чим, і ми можемо це все регулювати. А от де по чому? Дьявол, на жаль, у нас знову ж виступає дьявол.
І всі ми знаємо, що таке дьявол, це те, що десь дають щось важливе для України. І це як інформацію, якою володіє ворог, і він буде її направляти саме на якісь надважливі для нас об'єкти. На жаль, це все ще йде під тим, що страждають люди, а саме будинки, сім'ї і навіть у нас рицарь кубків тут можуть бути різного роду культурні центри, наприклад, якісь театри, кінотеатри, там, де культура, да, де ми отримуємо якісь знання і ось таке.
Угу.
Так що направлення в нас конкретно працюють дьяволи в нас в Україні, вони здають інформацію, все, що якимось чином нас тримає, де щось накопичується, все, що має відношення до війни. А інша історія – це сім'ї, будинки і знову ж якісь культурні центри туди буде направлено. Так що поки так. Чи буде активно? На жаль, так. Буде активно, тут піднімається ще більше порог, якщо можна так сказати, вогню. Так що, на жаль, зараз такий суперактивний період.
Чи є загрози того, що активуються зараз на Харківському, Сумському і Чернігівському напрямку вороги?
Давайте з кінця Чернігівський напрямок.
Угу.
Буде активація, але як всі тут зрозуміли, що є накопичення сил, і вона просто зупиниться. Так що активація буде, не буде результату. Якщо ми беремо Херсонський напрямок, саме ой, Сумський напрямок.
Сумський.
Сумський напрямок – це не про те, що він буде йти напряму. Це все-таки вони це будуть бачити. Я думаю, що це на рівні все-таки обстрілів, оці чи ракети, чи щось подібне.
Угу.
Тому що тут немає оцих дій. Хороша новина, що Суми вас, я наскільки розумію, вже почали захищати. Можливо, там навіть якесь ППО у вас є, і воно буде відбивати. Але глобально це все-таки не те, що має на увазі Люба, коли вона говорить, що там буде рух. Руху я там не бачу саме, щоб вони там прориватися почали. Ні, тут все-таки не про це. І якщо ми беремо Харків, Що там буде рух, це ілюзія. Чи будуть там ракети, так вони будуть. І, на жаль, десятка мечів. Я навіть думаю, що десь ми там чекаємо попадання, яке буде дуже боліти всій Україні. І якось вони зараз активуються, масштабуються. Так що оце такі новини. В нас таким під напруженням іде Чернігів, але ще раз там зупиниться. Так що, в принципі, глобально в нас нічого не міняється.
Пані Людмила, а ось ця територія, Харківщина, Сумщина і Чернігівщина, чому ворог постійно їх обстрілює, чому він їх тримає в такому стресі? Адже ну, руху військового нема, але є рух в іншій території. Навіщо ж тоді обстрілювати цю? Яка мета цих обстрілів?
Ну, 8 мечів, да? Якщо вони туди звертають увагу, якщо вони туди направляють усі свої сили, то ми маємо тримати там яку кількість зброї, кількість людей. Знаєш, нас зв'язують по рукам і ногам.
Розтягування.
Розтягування, так. І тут саме ми бачимо в цьому поясненні, да, що вони спеціально з'єднують різні напрямки для того, щоб по помірності на себе відтягнути від себе, відтягнути сили від себе. І там дійсно, я наскільки розумію, що там є якесь накопичення військових, наших військових, які мають це захищати, які мають цим всім владнати. Так що це нас зв'язують руками і ногами для того, щоб ми не були такі активні.
Пані Людмила, давайте поговоримо за Херсонський напрямок. Вже декілька разів і я оговорилася, і ви оговорилися. Херсонщина наша зараз, чи дійсно є можливість того, що ми зможемо повернути лівобережжя до Нового року?
Ні, то зразу ні. Лівобережжя ми поки не повернемо, тому що, знаєш, по місяцю маловато там сил, але в будь-якому випадку там трошечки з кожним днем, не побоюсь цього слова, додається і додається, підкидається, і взагалі воно працює, якщо ми подивимося саме на розширення, на закріплення, на якусь більшу силу. І 6 монет, яка символізує, що маловато все-таки сил, розумієш, там треба більше, більше людей, більше техніки, поки в нас мало. Але над цим працюють. Так, малими темпами, так, не такими вже великими, але якесь розширення і того, що ми там піднакопичуємо військових і зброю, воно все-таки йде.
Правобережжя Херсонщини до Нового року. Що чекає цю землю?
Знову ж активність, да? Вона є, ворог буде обстрілювати і проявлятися. На жаль, для наших прекрасних Херсонщини, для людей на Херсонщині зараз такий період знову ж вогню, період загострення, і все говорить про те, що будуть зараз стріляти, все говорить про це, але хороша новина, знову ж, і навіть там у нас є якісь щось, що відбиває, да, якийсь захист, якісь системи, не знаю, що воно символізує, так що вони не будуть мати саме те, що вони запланували.
Угу. Запорізький напрямок, Енергодар, Токмак. Що буде зараз відбуватися там? Що там чекає ворога?
Сім пентаклів. В будь-якому випадку це там підзупиняються дії. Чому вони підзупиняються? Тому що по 9 жезлів надважко рухатись, якимось чином зараз має бути якась історія, да, що ми будемо підзупинятися, будемо захищатися, але в будь-якому випадку паж мечів символізує, що чи можуть там виходити якісь і працювати різного роду диверсійні групи, люди, може це навіть партизани, які якось будуть активувати, так, і це ми будемо чути.
Це наші диверсійні групи, наші партизани.
Наші питання стояло з нашої сторони, що там чекає ворога, не ми чекаємо, а саме що чекає ворога.
Угу.
І там будуть, ти знаєш, доволі активні дії. Не здивуюсь, якщо там знову ж ми почуємо щось таке хороше, що попали в якісь склади, в якихось військових, якісь штаби навіть тут. Чому я кажу, бо це королева Пентаклів, якісь пункти управління, десь щось піднакопичується.
Угу.
Так що, не дивлячись на те, що там така підзупинка і ми переходимо до оборони, в будь-якому випадку там весь час будуть відбуватися якісь певні дії, які будуть говорити, що все там рухливе, все там діє і все рухається своїм чином. Так що, в принципі, в мене по Запоріжжю такі хороші новини. Я б навіть сказала, і якщо ви відслідкували на якомусь такому піднесенні, тому що про це говорить Таро, що там все активно, все діє, все нормально. Просто тримайте пульс, все рухається своїм чередом.
Ще є запитання стосовно Донеччини. Ось тут запеклі бої, найзапекліші. Чи отримаємо ми якусь допомогу, яка підтримає наших хлопців в боях за Авдіївку, за Бахмут, за Мар'їнку? Чи готуються наші партнери нам надати ту допомогу, яка нам необхідна, аби витиснити ворога, втримати свої позиції?
Не дивлячись на те, що в нас зараз дуже багато шестірок, які говорять, що, знаєш, ситуація нестабільна, сюди-туди, сюди-туди, сюди-туди.
Угу.
Чи отримаємо ми зброю? Я даю величезний відсоток, що ми її вже отримуємо, тому що вона якимось чином вже в дорозі, так що вона буде. Це не про те, що завтра стане зрозуміло, ні, тут по місяцю у нас буде, знаєш, так мутненько все. Ми не розуміємо, що відбуваємо, весь час іде якесь напруження і може навіть десь по місяцю ми можемо і відступити, але чи будемо ми триматися, чи будемо ми захищатися і чи є в нас чим захищатися, так. Тут 100% так. Зараз просто трошечки там змінюється, зброя їде, і втримати ми це втримаємо. Не треба так згущувати. Зараз період місяця, коли нам буде здаватися, все пропало. І знову ж не треба, сьогодні в нас, не пам'ятаю, 12 чи 13 сьогодні саме в нас є аркан 18, який говорить, що це все буде десь приблизно цей тиждень попереду, да, десь до 18 числа цього місяця у нас буде все мутно, а потім якось стане все веселіше і трошечки більше буде надії.
Угу.
Так що давайте будемо триматися і себе не розтрачувати на емоції, бо вже українцям емоцій точно вистачає. І нам потрібно навпаки трошечки підтормозити і якось навіть себе заспокоювати.
Що зможе стати гарною новиною, що зігріє серце українців до кінця грудня?
Ну, перше, це вихід із кризи, вихід із якогось такого тупику, що ми отримуємо як новина. Так? Це ось вже вона на порозі, до речі, воно вже десь дуже швидко має відбутися. Це. А інша, знову ж, Може навіть змінитися знову ж якась риторика про підтримку, про те, що зброя буде, сили будуть, гроші будуть. Так що оце такі хороші новини. Ми знову якимось чином всі разом, ми знову продовжуємо боротися, не дивлячись ні на що.
Угу.
Оце такі хороші новини. Не здивую, що по цьому ми можемо отримати тут ще історія, що був якийсь, щось, що було заказано, і воно якось прибуде. От не знаю, але по королю Пентаклів це якась щось, що має дуже велику вагу. Ну, це в моїй картинці, може не так.
А це пов'язано з небом? Можна подивитися?
Ні, це все-таки те, що ходить по землі, і по всім даним це в нас будуть щось, що пересувається по землі, але при тому дуже швидко стріляють. Тут навіть і ракети ще можуть бути, чи може якась нова якась зброя така якась цікава.
Угу.
От, але воно щось таке вагове, щось надважливе.
Угу. Це добре, це дуже добре. Ще є таке запитання, от до Нового року, чи ситуація з нашими сусідами в Польщі зможе якось покращитися на кордонах?
Ну, хороша новина, що над цим працюють. Хоча нам здається, що там нічого не робиться, в нас якби помагу над цим будуть. Це не про те, що воно зразу ж закінчиться. Ми все-таки ще знаходимося, знаєш, на ілюзії, на десятки мечів, на якій такій піковій точці, коли ще ми будемо відчувати якісь не дуже хороші звістки, але твоє питання звучало, чи воно покращиться, я скажу, що воно розрулиться.
Чудово. Це дуже чудово. Ще є одне важливе питання. Це зараз початок нового фінансового року, і під шумок, під свята дуже багато грошей йде на ремонти їдалень 18 мільйонів, на бурківку, господи, на ремонти непонятних скверів, на нові якісь зупинки і лавочки. Чи візьмуться за ось це розбазарювання коштів і чи схаменуться місцеві органи самоврядування з цим розкраданням?
Вони, давай на перше питання, бо в тебе два питання, чи візьмуться і чи схаменуться.
Угу.
Вони от точно, що під шумок, знаєш, якось на їх не звертають увагу, просто тому що сильно багато всього відбувається, відмивають бабки, притом такі нормальні бабки, розумієш, що можна це все заробити.
Угу.
Так що як ти розумієш, що поки вони в своєму, чи буде оцей такі, зупинка так буде, але вона йде все-таки не миттєва. От нам всім хочеться миттєво такої якоїсь історії, що давайте ми це все зупинимо, да, цього більше не буде, а воно йде по помірності.
Угу.
Там одного лапнули, тут одного посадили, і в нас якби карта мир символізує, що вся ця історія підходить до кінця. Але такими, знаєш, цап-царап, не дуже так швидкими темпами.
Угу. Ще, знаєте, магічне питання. Зазвичай ми про таке не говоримо, але я не можу не спитати. День сонцестояння, він майже співпадає з нашим Різдвом. Чи планують наші вороги проводити якісь обряди проти України в ці дні? І якщо так, то які?
Чи планують? Так, планують. Тут взагалі, знаєш, якась система є. Все навіть говорить, все йде по плану. По плану імператора. Так що там є якась система, і вони його зроблять. Уже і тут і так зрозуміло, з чим вони будуть працювати. Знаєш, аркан смерть, світом мертвих, світом неживих, світом духів.
Угу.
Ми можемо це все назвати. І якщо так, то яке це звернення? Звернення до умовно саме якихось сильних войовничих духів, і знову ж приносити жертви, як ми розуміємо, і знову ж все це буде йти через вогонь, через обстріли, так що, на жаль, десь там вони мають активізуватися.
Угу.
Нічого нового, працюють, віддають саме смерті, віддають.
Угу. Що ми можемо зробити, що нам необхідно зробити, щоб нейтралізувати ось цей обряд і вплив цього обряду?
Туз жезлів і королева жезлів, і паж мечів. Ну, перш за все, що потрібно зробити, розуміти, що це всі обряди, що взагалі працюють на вогню. Це, знову ж, як звернення до наших воїнів на рівні того, що ми можемо палити вогні. І, ну, так як я знаю саме подібні обряди, якщо ви знаєте, є таке, ну, я думаю, що багато хто чув, є таке поняття, як саме поліно, яке палять у кожному вогні. Для того це символізує саме те, що я включаю світло в своїй оселі, я підключаюсь, як поліно, це деревина, до своїх предків, до того, хто жили поперед нами, і якби запалюю, говорю, життя буде йти далі, я продовжую.
Угу.
Так що я б сказала, що хто може і хто знає, як це саме люди, хто з цим працює, вони працюють з вогнем, вони знають, що. А ми, як українці, маємо хоча б свічечку запалити, чи оце поліно, і звернутися саме до наших воїнів, звернутися до жінок, секунда, дама жезлів, до жінок, ті, хто воювали, нашої матері землі, яка може нас захистити, і поставити противовіс. Я, наскільки розумію, воно спрацює, тому що воно буде одне проти одного, не дивлячись ні на що. Так що, жінки, просинайтесь, жінки, звертайтесь, пам'ятайте, що всі жінки, вони по праву народження мають цю силу, і якщо вам хочеться своїми словами, через своє поле звернутися до роду, звернутися до наших предків, які відвоювали не раз землю і в гірших умовах, ми це все можемо зробити. Так що якісь отакі посил.
Це можна зробити в період сонцестояння і до Нового року, так?
Я б так не зав'язувала, що це саме до Нового року. Чому? Тому що нам говорять, що старі егрегори працюють, я знову ж згадуємо, що таке старі егрегори, і не потрібно нам відмовлятися і бути такими. Небо відкрите, якщо йдемо, це від Різдва католичного до Різдва нашого православного, або ми, знову ж, інформаційний потік закривається глобально у нас на водохреще, старе водохреще, яке було прийняте, тому що це напрацювання, розумієш, воно так Не спадає оце, тому що ми переписали закон.
Угу. Угу.
Ні, воно так не працює, воно відкрите, і тут насправді нам показують, що це надовго, десь приблизно 3-4 неділі, навіть місяць, ми можемо з цим працювати. Тут більше про відчуття. По дев'ятки мечів десь якесь підзагострення, десь якісь страхи піднімаються, включаємо свічку, запалюємо вогонь, звертаємось і знов.
Угу.
Да, тут мені взагалі хочеться, щоб це було, знаєш, якесь таке дійство постійне, постійно, щось одне переходить в інше, і весь час на своїй такій службі, яку ми можемо робити на рівні духу.
Пані Людмила, я вам дуже вдячна за таку пораду, бо дійсно українці мають зараз зібратися енергетично, зібратися фізично, зібратися фінансово, і ми маємо встояти. Ворог розраховує на те, що ми ослабнемо, що ми здамося. Не треба цього робити. Ми маємо себе відстояти. В нас все вийде, все получиться. Дякую вам, Людмила Степанівна, за те, що ви сьогодні були в ефірі. До зустрічі з вами на наступному тижні. Поговоримо більш детально за те, що нас очікує новорічної ночі, що нас очікує в новому році. Шановні глядачі, будь ласка, моліться, запалюйте свічки, звертайтеся до берегинь свого роду, до берегинь своєї землі. Підтримуйте Україну своєю молитвою і захищайте наших військових своєю щирою молитвою, подякою та любов'ю. На цьому прощаємося з вами. До нових зустрічей.